Лютий, 2022 рік. Світова увага прикута до українців. Кадри, у які неможливо повірити, облітають світ. Іноземні журналісти в серці конфлікту. В Україні. Разом із ними працюють українські колеги. Більшість із них без досвіду роботи на війні. Навчаються на ходу. 20 березня американський документаліст Брент Рено зазнав смертельного поранення в потилицю, перебуваючи на околицях Києва. Він став першим вбитим воєнним репортером в Україні. Відтоді загибло ще 5 новинарів закордонних медіа: П'єр Закжевський, Мантас Кведаравічус, Фредерік Леклерк Імхоф, Арман Солдін та Райанс Еван.
Звісно, ця війна показує те, що журналісти стали в якомусь сенсі ціллю.
Василіса Степаненко, польова продюсерка і одна з авторів фільму «20 днів у Маріуполі», стверджує, що робота преси на лінії активного бойового зіткнення супроводжується підвищеною увагою зі сторони російських військових. В оточеному Маріуполі окупанти вистежували журналістів, які передавали фото і відео для всього світу.
Після публікації наших матеріалів почали з'являтися ім'я нашої команди в російських медіа, і там було так процитовано, що наша команда є інформаційними терористами, пропагандистами.
Бронежилет, каска та професійна камера стали щоденним робочим інвентарем журналіста на фронті. Людина з написом «Преса» автоматично перетворюється на мішень.
Нам реально настільки небезпечно вже перебувати близько до ворога в синіх брониках і касках з надписю «Преса», тому що це вже не тільки яскраво візуально в умовах, коли вони шукають будь-який рух, і як тільки побачать, вони приймають рішення уразити це артилерією чи дронами.
Ще однією перешкодою стають етичні виклики. Далеко не всі кадри можуть вийти на широкі екрани через жорстокість, сенситивність та загрозу життю людей, які зображені на фото та відео.
Щодня ти стикаєшся з ситуаціями, з якими ти ніколи не стикався. Це і бомбардування, да, цивільних об'єктів, це дуже багато поранених людей, загиблих людей. І, наприклад, я до цього в своєму житті ніколи нічого подібного не бачила і навіть не знала, як таке можна знімати та висвітлювати.
Для підвищення рівня обізнаності щодо правил та етики роботи в умовах війни Національна спілка журналістів проводить навчальні заходи. Зокрема, НСЖУ у партнерстві з представництвом Женевського заклику організувала тренінг для медійників щодо належної комунікації на прифронтових територіях. Працюючи на фронті, воєнні кореспонденти ризикують найціннішим – своїм життям. Проте зроблені матеріали змінюють глобальне сприйняття війни. Репортажі з окупованих територій, інтерв'ю з пораненими військовими та цивільними, зруйновані міста стають потужнішими за будь-яку пропаганду.